Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Пряма і промінь». Вправа, яку ми розглянемо, вправа високого рівня шістсот шістдесят шість. Накресли пряму С Д, промінь М К і відрізок А Б так, щоб пряма С Д перетинала промінь М К і відрізок А Б, а промінь М К не перетинався з відрізком А Б. І так, в наших зошитах ми зараз з вами будуємо пряму С Д. Називаємо її С Д. Далі маємо побудувати промінь М К, який буде перетинати цю пряму. Отже, промінь у нас має початок, десь тут буде його початок, це точка М, і будуємо через пряму С Д. Побудували, називаємо М К. Далі маємо ще побудувати відрізок А Б, але він має не перетинатися з, від... з прямою, має перетинати пряму С Д, але не перетинається з променем М К. Значить, ми намалюємо цей відрізочок поряд, і отут він буде перетинати пряму С Д, але не перетинає промінь М К. Намалювала відрізочок і називаю його А Б. Ось так ми з вами справилися із таким завданням. Наступна вправа шістсот шістдесят вісім. На прямій позначено точки А, Б і С. Причому А Б дорівнює сорок сантиметрів, Б С дорівнює тридцять сантиметрів. Яка відстань між точками А і С, скільки випадків має задача? І так, задача у нас на декілька випадків. Для цього, для того, щоб розпочати, ми з вами будуємо пряму і розташовуємо точки. Ось я побудувала пряму і розташовуємо точки. В такому порядку, як у нас сказано за умовою, десь тут точка А, ось тут точка Б і ось тут у мене точка С. Але нам потрібно з'ясувати, чи має ще якийсь випадок дана задача. Дивіться, якщо я заміню точки Б і С місцями, то задача вже буде мати інший розв'язок. І так, другий випадок у нас: ми точку А не змінюємо, а заміняємо точку С і Б місцями. І тепер отримали ми з вами два випадки, роз, два випадки задачі. Наше завдання з вами знайти відстань від точки А до точки С для першого, для другого випадку. І так, у нас сказано в першому, що ось відрізок А Б сорок сантиметрів, а відрізок Б С тридцять сантиметрів. Ми бачимо, щоб знайти відстань від точки А до точки С, ми маємо додати відрізки, тобто відрізок А Б додати до відрізка Б С. Запишемо це. А С дорівнює А Б додати Б С. Нижче підставили А С дорівнює, потрібно сорок додати тридцять і дорівнює сімдесят сантиметрів. І так, в першому випадку у нас А С сімдесят сантиметрів, а в другому ми знаємо, що ось ця від Б С відрізок тридцять сантиметрів, а А Б це весь відрізок, він у нас сорок сантиметрів. Позначили це на рисунку і бачимо, щоб знайти відрізок А С, я маю від усього відрізка, тобто від сорока, відняти відомий відрізок, відняти тридцять. Запишемо це. А С дорівнює А Б відняти Б С. Підставляю А С дорівнює сорок відняти тридцять, і це буде дорівнювати десять сантиметрів. Так, записали відповідь сімдесят сантиметрів, десять сантиметрів. <clears throat> Наступне завдання, завдання на повторення. Це у нас вправа шістсот сімдесят. Нам потрібно з вами обчислити значення виразу А плюс А поділити на дев'ять, відняти Б, якщо А у нас дорівнює одна тисяча сто сім, а Б дорівнює дев'ятсот сімдесят вісім. Ви вже знаєте, як вирішувати такі вирази, але давайте повторимо. Ми маємо замість А у вираз підставити одна тисяча сто сім. Додати, знову підставляю замість А одна тисяча сто сім поділити на дев'ять. Закрила дужку відняти і замість Б ми підставляємо дев'ятсот сімдесят вісім. Отримали вираз. Такі вирази ми з вами розв'язуємо по діях. І так, перша дія – це дія ділення. Маємо одна тисяча сто сім поділити на дев'ять. Беремо по одинадцять. одинадцять і дев'ять війде по одному. Віднімаємо одинадцять відняти дев'ять, два. Спускаємо нуль, двадцять і дев'ять беремо по два. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Віднімаю два, опускаю сім, двадцять сім і дев'ять беремо по три. Відняти двадцять сім, нуль.
Друга дія. Маю одну тисячу сто сім додати сто двадцять три. Додаємо. сім додати три – десять. нуль пишемо, один помічаємо. нуль плюс два – два, плюс один – три. один плюс один – два і один опустили. одна тисяча двісті тридцять. Наступна наша дія, <clears throat> третя, ми маємо від нашого результату тисяча двісті тридцять відняти дев'ятсот сімдесят вісім. І так віднімаємо. нуль відняти вісім не можна. Позичаємо десяток. десять відняти вісім – два. Тут ми позичили, у нас залишається два, два відняти не можемо, позичаємо десяток, дванадцять відняти сім – п'ять. Тут ми позичили, у нас одинадцять, одинадцять відняти дев'ять – два. Отже, отримали результат двісті п'ятдесят два дорівнює двісті п'ятдесят два. Так, є. Наступна наша вправа номер шістсот сімдесят один. Нам потрібно обчислити дванадцять хвилин тридцять сім секунд, додати тридцять п'ять хвилин сорок дві секунди. І так, <clears throat> щоб порахувати, давайте виконаємо цю дію в стовпчик. дванадцять хвилин тридцять сім секунд додати тридцять п'ять хвилин сорок дві секунди. Якщо порахувати, ми секунди додаємо до секунд, хвилини до хвилин. І так додаємо сім додати два. Це буде дев'ять секунд написали, три додати чотири, сім. Опускаємо хвилин і додаємо два плюс додати п'ять, сім, один додати три, чотири. Отримали результат сорок сім хвилин сімдесят дев'ять секунд. Але ми з вами знаємо, що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. секунд. А в нас тут аж сімдесят дев'ять секунд, то ми можемо перекинути на хвилини, додаємо до хвилин одиничку, це буде сорок вісім хвилин. І від сімдесяти дев'яти віднімаємо шістдесят, це буде дев'ятнадцять секунд. І ось сюди записали в відповідь сорок вісім хвилин дев'ятнадцять секунд. Друга дія. Друге завдання, вибачте. сім хвилин тринадцять секунд. Відняти п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. Ми віднімаємо від хвилин хвилини, а від секунд секунди. Але ми бачимо, що від тринадцяти дев'ятнадцять відняти ми не можемо. Отож ми позичаємо від хвилин, віднімаєте одиницю, було сім, стане шість, і до секунд додаєте шістдесят. тринадцять додати шістдесят, Буде сімдесят три секунди. Відняти п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. Дорівнює, дорівнює. Ну, теж можна виконати в стовпчик, можна і виконати усно. шість хвилин сімдесят три секунди. Відняти п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. Віднімаємо. три відняти дев'ять не можу. Позичаю десяток. тринадцять відняти дев'ять це буде чотири. Тут позичили шість відняти один – п'ять. І тут шість відняти п'ять – один. Отримали результат одна хвилина п'ятдесят чотири секунди. Записали сюди одна хвилина п'ятдесят чотири секунди. Третє. <clears throat> п'ятнадцять годин сорок дві хвилини додати дванадцять годин сімнадцять хвилин. Дорівнює. Так, теж запишу в стовпчик п'ятнадцять годин сорок дві хвилини додати дванадцять годин сімнадцять хвилин. Додаємо. два додати сім – дев'ять, чотири додати один – п'ять. У нас буде п'ятдесят дев'ять хвилин. п'ять додати два – сім, один додати два, один додати один – два. Це буде двадцять сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Якби ще одну хвилинку сюди додати, то вже було б двадцять вісім годин. А так ми не можемо перетворити повністю в години. Це наш результат. Це буде двадцять сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. І четверте. чотири години п'ятнадцять хвилин відняти п'ятдесят дев'ять хвилин. Знову ж таки бачимо, що ми маємо від п'ятнадцяти хвилин відняти п'ятдесят дев'ять. Ми не можемо відняти так, тому ми позичаємо. Від чотирьох віднімаємо одиничку, це буде три години. І до п'ятнадцяти додаєте шістдесят, це буде сімдесят п'ять хвилин. Відняти п'ятдесят дев'ять хвилин дорівнює, дорівнює. Віднімаю. Так, три години сімдесят п'ять хвилин відняти п'ятдесят дев'ять хвилин. Віднімаю. п'ять відняти дев'ять не можу, позичаю десяток, п'ятнадцять відняти дев'ять – шість. Тут позичила шість відняти п'ять – один. Отримали шістнадцять хвилин. І годин у нас немає, тому ми просто опускаємо три години. І наш результат записали три години шістнадцять хвилин.
І остання наша задача шістсот сімдесят два. Під час сушіння гриби втрачають вісімдесят сім сотих своєї маси. Скільки сушених грибів отримують з двох кілограмів п'ятсот грамів свіжих? Так, аналізуємо. Ми маємо число від дробу. Щоб знайти число від дробу, ми маємо число поділити на знаменник і домножити на чисельник. Тобто ми записали в зошит номер шістсот сімдесят два. Щоб знайти два кілограми п'ятсот грамів від дробу вісімдесят сім сотих, маємо два кілограми п'ятсот грамів поділити на знаменник, тобто на сто, і помножити на чисельник на вісімдесят сім дорівнює. два кілограми п'ятсот грамів перетворимо в грами, це буде дві тисячі п'ятсот грамів. Ділимо на сто і множимо на вісімдесят сім. Дорівнює. Ділення на розрядну одиницю. дві тисячі п'ятсот поділити на сто – це забрати два нулика у двадцять п'ять, у дві тисячі п'ятсот. Це буде двадцять п'ять. Значить, отримали двадцять п'ять грам, грамів помножити на вісімдесят сім. Так, двадцять п'ять помножити на вісімдесят сім, це буде дві тисячі сто сімдесят п'ять грамів. Можемо перетворити в кілограми і грами. Це буде два кілограми сто сімдесят п'ять грамів. Чи це ми з вами знайшли пояснення маса, яка втрачається під час сушіння. А в нас є з вами два кілограми п'ятсот грамів свіжих. Ми маємо знайти, скільки ми отримаємо, яка маса сушених грибів буде. Так, друга дія від маси свіжих, тобто два кілограми п'ятсот грамів, маємо відняти ось цю масу, яка втрачається під час сушіння, тобто два кілограми сто сімдесят п'ять грамів. Знов кілограми від кілограмів віднімайте грами від грамів. два відняти два – нуль, п'ятсот відняти сто сімдесят п'ять, отримуємо триста сімдесят п'ять грамів. Це ми знайшли з вами масу, маса сушених грибів. І записали відповідь триста сімдесят п'ять грамів.